Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Від росіян йде нова загроза, проти якої поможуть далекобійні ракети до Петріот, пише ТГ-канал «Оперативні новини». Скоти активізували застосування керованих авіабомб із модулем УПМК. По суті, стара радянська ФАБ-500 з прикрученим модулем із крилами, хвостовим оперенням та електронікою. Такий собі аналог ЖДЕМ. Такі російські бомби мають дальність польоту до 50-70 кілометрів. Скидаються з ворожих літаків далеко подалі від зони дії нашої ППО. Активність застосування до 18-20 ізділій за добу. Небезпека ще й в тому, що бомбами з модулем УПМК орки намагаються працювати в першу чергу по передньому краю нашої оборони, щоб так нівелювати здобутки ЗСУ на землі. Але доволі часто такі ізділія росіяни скидають і по нашій цивільній інфраструктурі, на прифронтових чи прикордонних областях – Херсонщина, Сумщина та Чернігівщина. Окремий секрет, а хто ж дає росіянам електроніку та комплектуючі для виробництва цих модулів УПМК, які потім прикручуються до старих радянських авіабомб, і хто русським взагалі підказав таке вундервафе. На перший погляд, зробити свій аналог ЖДЕМ виглядає напрочуд очевидною та простою ідеєю, але в РФ самі до цього додуматись не змогли. Вперше російський ВПК показав модуль УПМК ще на початку 2010-х років, але замовлення на ці ізділія так і не було, бо виглядало не аналоговнятно. Натомість росіяни, щоб покрити традиційний дефіцит нестачі керованого озброєння для тактичної авіації, намагались виробляти щось на кшталт ракетобомб під індексом «Гром-1Е» чи гігантоманські керовані авіабомби УПАБ-1500. Але запустити масштабне виробництво обох зразків орки таки не спромоглись. Ще росіяни намагались втілити модернізацію Су-24М із установкою цифрового прицілу «Гефест», мовляв, замість розумних бомб створювати аналоговнєтні розумні літаки. Але навіть із таким вундервафе виходило, що РФ ледь виповзла на рівень американського бомбардувальника F-111 зразка 1980-х років. Та й тема з Гефестом не пішла масштабно через об'єктивну нестачу кондиційної електроніки. Можливо, в історії з модулями УПМК від радянської бомби росіян вуха ростуть від Ірану. У всякому випадку іранський КСІР має аналогічного типу керовані бомби, які скидаються із Су-22. І на такого роду іранські ізділля дуже облизувались роспропагандони на тлі хвиль перших атак Шахід-131, 136 по нашій енергосистемі. Для скиду бомби із модулями УПМК росіяни використовують свої Су-35С. Залишилось до 100 одиниць, та Су-34 залишилось до 100 одиниць також. Але схоже, що тут потенціал застосування обмежений кількістю льотчиків у ворога, що в принципі вміють працювати з керованим авіаозброєнням. В теорії, щоб обскубати російським півням на Су-35С з керованими бомбами, треба F-16 з ракетами AIM-120. Але схоже, що тут другим ешелоном треба також Гріпен чи Єврофайтер, що можуть відстрілювати ракети повітря-повітря Метеор з дальністю до 200 кілометрів. Нюанс в тому, що російських півнів на Су-35 з плануючими бомбами за тактикою повітряних засідок прикривають ті самі літаки, але з ракетами Р-37М повітря-повітря із фактичною дальністю пуску порядка 200 кілометрів також. Тому і нам в теорії треба насправді комбінація з F-16 та Гріпен та або Єврофайтер, аби остаточно відбити у П будь-яке бажання займати небо над Україною. Це був ідеальний варіант, реалізація якого буде дуже тривалою, але є і більш практичний варіант, реалізація якого буде можлива у відносно близький час. Обскубати пір'я руським півням на Су-35С у форматі повітряних засідок із використанням ЗРК «Петріот», навчання на які наші оператори вже майже пройшли. Дальність стрільби по крилатим ракетам чи літакам аж на 160 кілометрів комплексу «Петріот» забезпечують зенітні ракети типу ПЕК-2, і схоже, що саме такого типу вироби США виділили для ЗСУ. Буквально вчора в рамках 35-го пакету військової допомоги. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.